Ці запчастини, які валялися з тамтого боку, в лівому барабані. Ось це вони звідси. Це ці самі деталі. Оце тако має бути. Ця деталька сюди йде. Розпирає. Тут різьба є. Всередині там є різьба. Тут вся різьба побита, це все на garbage піде. Ось це воно так. І з цього боку маленька ще штучка йде. Ось це з цього боку. Ось це так. Ось це так само, як тут. Це сюди, це сюди і все. Ось це таке. Така ситуація з цим всім trailer ом. Запчасті нові. І trailer буде новий. Їхати буде і буде возити машини з акшену. Або на акшен. Скоріше всього, що з акшену. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.